У Хмельницькому презентували 12 альманахів «Південний Буг». У виданні зібрано твори письменників Хмельниччини та України, зокрема і тих, хто боронить нас на фронті. Книги розповідають про сучасні події, передусім про російсько-українську війну, та мають художньо-публіцистичний характер, тому цікаві будуть як науковцям, так і школярам, запевняють експерти.
Тут в основному в нас йде художні твори і трошки публіцистики, трошки критики є, дитяча, творчість для дітей, і гумор є, є згадки, або ми називаємо розділ «Наші незабутні», це про людей, які померли, але багато зробили для нашого краю, для міста Хмельницького.
Перший альманах був виданий у 2018 році за підтримки міської влади Хмельниччини, яка фінансує видання за програмою «Щодня читай українською». Експерти зауважують, книги недоступні для продажу, але кожен бажаючий може почитати їх у місцевих бібліотеках чи в електронному вигляді.
Ми хочемо не тільки показати себе, а запрошуємо людей, які почитають, прийняти участь в цьому, взяти участь. Тому що читати – це одне, коли сама людина починає писати, коли починає виражати свої думки на папері, вона стає багатшою, вона стає більш інтелектуально досвідченішою і вона стає, мабуть, добрішою.
В одному виданні зазвичай зібрано понад 60 творів різних поетів. Фахівці діляться, з початку повномасштабного вторгнення більшість поезій присвячені війні. Та це не зупиняє поетів продовжувати створювати книги надалі.
Напрацювання, звичайно, є. Найбільше ми готуємо матеріал, коли має бути якась основна стаття чи основна повість. Звичайно, тут про війну, про наш переможний дух. Зараз буде 210 років від дня народження Тараса Шевченка, то, я думаю, це буде номер саме йому в більшості присвячений.
Слово «зброя» – це головне послання для читачів, адже розмовляючи та читаючи українською, ми збагачуємо нашу націю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».